Всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас невеличке повчальне відео для плейлиста «В'язальні шпаргалки». Ви там також в цьому плейлисті знайдете для себе багато цікавинок, я вам залишу підказочку на нього. Що ми сьогодні розбираємо? Як зробити декоративні шви, вертикальні, тому що горизонтальні ми розуміємо, що ми можемо їх зробити, змінивши колір ниточки. Вертикальні можна зробити за допомогою голочки. Покажу вам два способи, як це робити. І за допомогою гачка також покажу вам два способи, як це зробити. Отже, дивимось. Отже, давайте розглянемо варіант, як робити вишивку за допомогою гачка. Ви можете це робити по лицьовій гладі, відв'язати лицьову гладь, скільки вам потрібно, і тоді вишивати гачком, ось як воно це виглядає. Шов виходить пластичний. Другий варіант: ми можемо прокладати доріжку із виворітніх петель. Доки ми вив'язуємо полотно, ми вив'язуємо доріжку. Ось на виворітній стороні це лицьова, ось як шви виглядають ці по виворітній стороні. Десь я чула, кажуть, що вони стягують полотно, це неправда, вони досить-досить пластичні. Отже так, як робити, якщо в нас є вертикальна доріжка із виворітніх петель? Заходимо у виворітню петелечку, ось так вони виглядають. Заходимо з лицьової сторони, захоплюємо нашу ниточку і виводимо петельку на лицьову сторону. Зараз я зафіксую цей хвостик, візьму. Так. Тепер дивіться, у нас є два варіанти. Ми можемо в кожну петельку пров'язувати. Дивіться, ось перетинка виворітньої петлі. Пропускаємо її і заходимо між петельками в дірочку в наступну, так? Виводимо ниточку, дві петлі на гачку і пров'язуємо петелечку. Ось так, дивіться, наступна у нас виворітня петелька, заходимо між петельками, виводимо петлю і пров'язуємо.
Ось так, сюди заходимо між петельками, захоплюємо ниточку і пров'язуємо. Ось така в нас доріжка виходить. Вона, якби, бачите, ця трохи виступає над поверхнею, коли ми вив'язуємо по лицьовій стороні, по лицьових петлях, а по виворітніх вона суцільно йде з полотном. Можна робити ці петельки витягнутими, тобто пров'язувати їх через дві петлі. Ось одна перетинка виворітньої, друга. Витягуємо петлю, вони будуть видовжені. Одна, друга, через дві петелечки пров'язувати, і тоді ці петлі будуть такі більш видовжені. Ну, це ви дивіться, якого ефекту ви хочете досягти. Ось такі петельки були невеличкі і ось такі більш видовжені. Коли ми вив'язали на потрібну висоту, відрізаємо ниточку, затягуємо її на виворітню сторону і ховаємо ось ці протяжечки ось такі. Тепер давайте вив'яжемо вишивку, зробимо по лицьових петлях. Знаходимо лицьову петлю, заходимо в її основу, також з лицьової сторони на виворітню, витягуємо петельку, і тут той самий спосіб прошивання петель. Дивіться, ось основа лицьової петлі, ми з неї вивели петельку, наступна лицьова петля. Заходимо в неї, захоплюємо петельку, виводимо на лицьову і пров'язуємо. Наступна лицьова петелечка, заходимо в неї, витягуємо петлю і пров'язуємо. І так, в кожну лицьову петельку. Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб петельки були більш такі, ніби як видовжені, можна робити через дві петлі. Одна лицьова, пропускаємо і заходимо в наступну лицьову. Пров'язуємо. Одну лицьову пропускаємо, заходимо в наступну, пров'язуємо. І так у нас петелечки будуть довшими. Ви вже дивіться, який варіант ви хочете вибрати для себе. Так, цей варіант по лицьовому шов трохи виступає, цей повністю зливається з полотном, а ви вже дивіться, який варіант для якої речі потрібен саме вам і якого ефекту ви хочете досягти. І ще вертикальну смужку ми з вами можемо зробити за допомогою голочки. Ось як це гарно виглядає. Краще брати полотно ниточки гладенькі, вони не будуть заплутуватися. І для вишивки брати краще ті нитки, той артикул, яким ви в'язали полотно. Отже так, заходимо голочкою в основу петлі. Дивіться, ось у нас петелька наша. Заходимо в основу петлі, витягуємо ниточку і дивіться, основа першої петлі, зараз фокус наш, основа першої петлі, а прошивати будемо за дужечки другої петлі, наступної. Піддіваємо дві дужечки наступної петелечки, бачите? Зайшли в основу першої, захопили дві дужечки, завели голочку наступної петлі і витягуємо. Ви знаєте, гачком мені, якщо чесно, все робити швидше, якось легше, але голочкою можна різноманітні вишивки зробити. Голочкою це треба робити акуратніше. Протягли, у нас вже є половинка нашої петлі, один стіжок. І наступний ми ось так, от бачите, повертаємося в основу першої петельки, з якої ми вийшли. Ось так. Тут треба працювати акуратно, щоб наші петелечки не сильно затягувати. Тепер дивіться, наступний стіжок. Ми виходимо голочкою із цієї петелечки, яку ми з вами прошили. Бачите, всередину голочку вколюємо всередину нашого попереднього стіжка. Тепер ось перша петелечка, ми її не чіпаємо, а ми голочкою піддіваємо дві дужечки наступної петелечки. Ось так. Протягуємо, дуже не затягуємо. І голочку повертаємо в основу, з якої ми вийшли.
Ось так. І бачите, я трошки затягла, ось тут треба підтягнути. Ось так. Це перший варіант, зараз покажу другий. Дивіться, я ось проклала ще одну доріжку поближче, як вона виглядає. Вона не така пластична, ось ця доріжка якраз полотно не стягує, але вона йому не дає, знаєте, так тягнутися. Вона більш такий, це декоративний такий більш шов. Виглядає ось так, ніби як гачком, але це робиться голочкою. Отже, ще один варіант. Дивіться, заходимо в петелечку, в основу петлі, з лицьової сторони зайдемо. Так. Тепер сюди ж ми повертаємося, голку вводимо в основу там, де ми вийшли, і всередині лицевих петель є ось такі перетиночки, так? Піддіваємо голкою, бачите, дві перетинки, 1, 2. Піддіваємо голкою ці дві перетинки і робимо ниточку петлю, дивіться, ось так, отаку петельку. І витягуємо. Витягуємо голочку, затягується ось ця наша петелька і робиться шовчик. Далі заходимо голочкою в основу, звідки ми виходили, так? Зайшли. Знову по виворітній стороні піддіваємо дві перетинки. Тобто ми, бачите, ми всередині лицьової петлі працюємо. Дві перетинки. Ниточка у нас іде як петля під голочкою. І витягуємо голку. Дивіться, бачите, в нас отут така утворюється петелечка. І ми її затягуємо. Ось так. Знову заходимо в основу, звідки ми вийшли. Дві перетинки на голку ми продіваємо і затягуємо ось цю петельку. Ось так. Отакий ще можна робити вертикальний шов. Дивіться, я вам показала два варіанти гачком, два варіанти голочкою, тобто 4 варіанти. Подивіться поближче, що як виглядає. Пробуйте, як буде зручніше виконувати вам.
Який більше вам варіант сподобався, який для вас, звичайно, що легший і який ви можете швидше виконувати, то і вибирайте. Я вам показала, які існують. Надіюсь, вам ці способи знадобляться. До нових зустрічей, до нових корисних відео. Пока-пока!